Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у нас звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що завжди у мене беруть зараз участь 8 відтінків тіней, в яких мені потрібно дійти до дна. 6 ми вибираємо рандомно з цієї коробочки, і 2 я обираю бонусних сама. Давайте подивимось, яких мені вдалося за цей місяць дійти результатів. Почнемо з цієї палітри від Glam Shop. Я вже казала в минулому відео, в минулому звіті, що я в будь-якому разі дійду до дна чи ні, буду цю палітру виводити, тому що вона в мене поломана, і я ці тіні перенесу в іншу набірну палітру від Glam Shop, яку я замовила, і вона вже до мене прийшла. І тому ця палітра вибуває. Тут брали участь ось цей відтіночок, п'ятий і ось цей восьмий. Давайте наостанок я зроблю свочі цих двох відтінків, і ця палітра вибуває. Замість цих двох відтіночків ми будемо щось новеньке вибирати. Давайте зблизька ще покажу їх. Ось так вони виглядають. Так, сюди наносимо. Так. Ось такі відтіночки. Так, продовжуємо далі. Продовжуємо далі. Що у нас було далі? Далі ось ця палітра від Colourpop. Тут відразу два відтіночка, вона називається, так трошки обмастилась вона, <laughs> називається Moon Haze. І у нас тут беруть участь ось цей перший відтінок. Як бачите, мені не вдалося в ньому дійти до дна, але вже тут є така невеличка ямка. І я думаю, можливо, на наступний місяць все-таки я до дна доберуся. Так, зараз зробимо сводч. Ось такий відтінок, він залишається. Так, можна ще додати. Так. І наступний відтінок – це ось цей п'ятий, матовий. Я так само в ньому не дійшла до дна, ну це складніше, ніж в першому. Наприклад, я думаю, що цей відтінок ще не один місяць буде з нами. Він такий рижий. Ось. І давайте зроблю сводч. Так, поки що ці два відтіночки залишаються. Далі, що в нас далі? Далі в нас було ось ця палітра від Cat King. Це C11. Так, і тут у нас бере участь ось цей останній відтінок. Щось я <laughs> вже роблю макіяж з цим відтінком і думаю, ну от, це вже макіяж, я зараз до дна дійду. Немає. <laughs> Знов роблю макіяж, думаю, так, в цей раз вже мушу дойти. І не доходиться. Якось відтінок замилюється, замилюється, і, не знаю, ямка тут є, але до дна не доходиться. Так. Сподіваюсь, що наступного місяця все-таки це мені вдасться. Ось такий красивий відтінок.
Так, і він ще залишається. Давайте ще чуть-чуть додамо. Так, і з основних у нас залишився ще один відтіночок. Зараз я його покажу. От в цій палітрі Парадізо, це центральний ось цей рижий відтінок. Теж ніяк до дна не дійду, ну це складний відтінок для мене. Це такий реально такий прям рудий бронзовий відтінок. Якщо я ним користуюсь, то зовсім трішки додаю. Ось така у нас поки що вимальовується база відтінків. Ось. І давайте переходити до тих відтінків, бонусних, яких я вибирала сама. Це був ось цей, в цій палітрі третій, матовий. Як бачите, я успішно дійшла до дна. Так. Не дарма я поміняла минулого разу правила і беру вже два відтінка бонусних замість одного, тому що я бачу, що є результати <laughs> від цього. Так, сюди наносимо, цей відтінок вибуває. Ось. Він на камеру якимось теж рудим виглядає, але в дійсності це такий між рожевим і коричневим. Так, ось, дно є, перший відтінок вибуває. І наступний бонусний відтінок був це з палітри Eveline Chocolate. Так, зараз ми закриємо чимось. Так, це був ось цей перший відтінок, такий для припудрювання, світленький. І теж, як бачите, я дійшла в ньому до дна. Хоча він, знаєте, дуже так плотно спресований, і він взагалі ці відтінки в Eveline не пилять. Ось. Але мені вдалося дійти до дна. Так, і цей відтінок так само вибуває. Ось ці чотири вибувають. Зараз ми два будемо рандомно вибирати, а ось ці чотири поки що залишаються. Так, беремо коробку. Поки що, ой, ця палітра теж вибуває. Поки що ось ці три палітри у нас. Так, тут два відтінка, тут один і тут один. Беремо коробочку, добре перемішуємо і вибираємо два відтінка. Так, давайте ось цей. Це що за відтіночок? Glam Shop 7. А, <laughs> тільки палітра вибула, зразу попадається відтінок. Перевибираємо, отже. Давайте ось цей. Так, що тут? Теж Glam Shop 4. Далі перевибираємо.
Так, що тут? Евелін номер 4. Отже, Евелін у нас повертається. Ця палітра. Зараз подивимось, який це четвертий відтінок. Ой, я вже бачу, мене це не радує. Четвертий відтінок – це ось цей. Для мене буде складно дійти до дна. Подивіться, як він замилюється. І ще такий відтінок для мене не ходовий, я скажу вам. Не часто такими користуюсь. Зараз роблю свотч, він темний. Ось такий. Так, і давайте робити свотч. По-перше, він такий сатиновий, не дуже сяючий. І він такий трішки темнуватий, такий брудно-рожево-бордовий, я би назвала. Ось такий відтінок. Так, фокус. Ось, видно. Давайте я нашарую. Ну, ось такий попався. Поки що почали ми з не дуже, я вам скажу, відтінки. Я не дуже цьому рада. Ну, але вже що є. І давайте виберемо ще один відтінок. Так, ой, аж два. Добре, давайте оцей перший. Так, що це? Revolution номер 2. Цієї палітри немає у нас, вона давно вже вибула, я її викинула, тому вибираємо інший відтінок. Так, це що в нас? Парадізо номер 8. Так, Парадізо. Парадізо номер 8. Це ось цей зелений відтінок. Теж <laughs> складний для мене, бачите, я його мало дуже використовувала. Так, ну, це проєкт, така нагода, щоб використовувати більше і старатися якось подружитися з відтінками. Так, це ось такий зелений. Наносимо. Ось така поки що гама вимальовується. Так, основні відтіночки ми вибрали. Наразі ось таких 6 відтіночків. І зараз буду я вибирати бонусні. Так, що я думаю, що би то вибрати? Я так думаю, що нам до цієї всієї краси не вистачає матових відтінків. Тому, я думаю, візьму я з цієї палітри. Так, думала взяти ці два, але це буде дуже <laughs> легко. Я думаю, давайте візьму оцей один середній відтіночок. Так, давайте от зробимо свотч цього центрального відтінка. Так, в мене вже всі руки. Я забула серветку взяти. Тут, як бачите, є гарна ямка. Ось такий. Так.
Зараз я його добре нашарую, а то його щось погано на свочі видно. Ну, ось такий в складочку. А другий, я думаю, візьмемо все-таки з цієї палітри, будемо її добивати. І візьмемо ось цей шостий, теж матовий, такий шоколадно-коричневий. І тут теж є ямка непогана, і думаю, що буде нескладно. Ось такий красивий шоколадний відтінок. Якраз він сюди вписується. Так, ось. Ось така <laughs> якась осіння гама вимальовується, рижо-зелена. Ось. Ну нічого. Що випало, то випало, тим будемо користуватися. От і все. Всім вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!